Друзі, навщиру народне авто на каналі MaxAuto. Ми знімаємо ці ролики для того, щоб розрекламувати свої автомобілі, які ми продаємо. І зараз до вашої пропозиції від мого серця. Народна улюблениця авто, яке просто покорило українські родини. Мені здалося в певний час, що ця машина просто була в кожній родині. Абсолютно кожна родина, таке враження, володіла за ці роки одним Volkswagen Caddy. Друзі, в 2010 році їх їхало настільки багато в Україну, правда, всі вантажні і всі під переробку, що пів базару було заставлено кадіками. Розкажу вам зараз цікаву історію, яка трапилася зі мною конкретно. На базарі ми з товаришем стояли, і він стояв на Opel Astra. Підходить чоловік, Астра була дуже гарна, така ціною до 6 тисяч. Красива, акуратно збережена машина. Чоловік підходить, дивиться ту Астру, а жінка з другого ряду просто на весь базар кричить: "А Опель не!" кричить, так горланить так, що весь базар просто зглядається. І кричить: "Я хочу Кандіка, Кандіка, дивися мені". От така цікава і смішна історія. Друзі, якщо теж чули про неймовірну надійність, вічність, непереборність, незмінність цих машин, будь ласка, поставте мені уподобайку, а власне оглядаємо те авто, яке продаємо ми. Друзі, перш за все, одразу забігаючи наперед, розповім коротку історію цього авто. Авто трудяга, авто, яке заробило на себе самостійно, авто, яке однозначно допоможе і вам стати кращими та успішнішими. Перш за все, друзі, оригінальний кадік, оригінальний лайфовський пасажир, відкидна форточка, назвемо це так, салончик. Дивимося з вами, спостерігаємо. Бачите, всі пластмаски заводські на місці. Друзі, бачите, простенька машина, вона не має отих пластмас, тим не менше, максимально зручна і, до речі, комплектація хороша. Оригінальний пасик передбачає, що тут у нас ляда, не розпашонка. І так виглядає робоча зона Volkswagen Caddy. Зразу кажу, друзі, не ідеал, не нова машина і не можу вам запропонувати у цьому бюджеті стану нового. Скажу більше, у 2021 році це авто було перефарбоване. Це, напевно, найстрашніша історія для наших людей, тому що перефарбованим може бути автомобіль 20-го року, привезений з Америки, вдареним, але не Volkswagen Caddy 2007 року. Тим не менш, друзі, факт є факт. Це сидіння було замінене, воно, власне, Як ви бачите, таке, як є. Руль, безумовно, має притертість. На щитку 260, гарантую нерідного пробігу. Не повірю я сам про те, що Volkswagen Caddy, комерційний транспорт 2007 року, має 260 пробігу. Друзі, підігріви дзеркал, два склопідйомника, центральний замок, круїз-контроль на Кадіку, друзі. Важливо, приємний бонус. Гарна мультимедіа, звичайна, але знову ж таки зі смаком. Кондиціонер, підігріви сидінь, ну і власне кондиціонер робочий, друзі. 1,9 дизель, 2007 рік, фарбований. Трагедія тільки для тих, хто збирається цю машину купити собі на все життя. Якщо вам треба машина для роботи, машина для функціоналу, машина, для яка вам заробить гроші, друзі, я її маю. Технічно будь-які перевірки. Авто грамотне, авто збережене, авто технічно добре. Приїжджайте, будемо оглядати, будемо торгуватися.